Ох ти ж. Ля-ля. Ти глянь, тхореня підлізло. Так, вітаю. Вітаю. Що ми? Спробуємо ще один бій. Ще один, але не останній. Я от хочу десь тут 3-2 раз. Полетіли. Опа. Здрасте. Куди ти? Любий друже. Та ну що ти якось не по-людськи. Прийшов у гості і навіть чайочку не відвідав. Негарно з твоєї сторони, негарно. Треба якось більш поважно відноситись до цього. Так, ну добре. Поки автівочка стоїть. По комусь. Да-да. Мою машину не трогать. Сучий пес. Де ти? Ох ти ж. Йомашки. Так, два рази попав, гля. Ну не гад. Ай, как боляче то попав. Хіл. Не дістаєш? Не дістаєш. І все, супер. Воно там щось біжить, гля. По ньому вже прострілюють. І я хочу. Можна і мені. Де ти? Воно. Що, сучий? Що, ні? Та йоп твою, ну як ти? Ох ти ж, блядь. Пі***ц, оце, блядь, метки, а? Це якесь читеріло, блядь, я не знаю, з одного пострілу два рази попасти. Всі хілки мені курва вибив. Що, будемо їхати? Ну там снайперка синя. Блядь. Тримайся! Сука.
Та й там воно, гля, хтось тусить. Угу. Блядь, жодної автівочки. О, такої. Здрасте, блядь. Давай, давай. Тенько бігти. Рідненька, давай, хутенько. Все, серйозна розмова. Поїхали. Ага, отличненько. А що це за меч? Він, блядь, безкінечно бігає, гля. Вообще кайф. Подожди, це. Ага, це. Ага. Прикольненько. Ти що, гля? Ні, ну це цікаві cool story, вообще мені так подобається. А що сталося? Чого? Чого скінчилось? Що скінчилось? Курва, срань та бобер. Паскуда. О, що там золотенька автівочка якась. А я хочу подивитись, що там. У мене регена нема. Ага, тут просто автівочка стоїть, да? Так. Ні. Так, що це? Блін, гамно сам. Ладно. Какахи собачі ми не збираємо. Ага, блін, так я і Ага. Сучий пес. Саме тебе, блядь, я і чекав. Ой, чертули, га? Сів. Блядь, який я. Впертий який, а? Ну, впертий же ж. Так. Ні. Мені треба трошечки від вас подалі триматись. Я, звісно, спробую з вами зараз потусить. Ух ти, гля. Є близько, срізка, на нахер. Так. Мандалорці. Сраті.
Нікуди, курва. Не полетіло. Не поїхало, точніше. Ай, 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 ай. Ай, ай. Так, все, все, все. І стрілянина саме з тієї сторони йде. Оу, оу. Щось тут цікаве на реген є? Бля, болтець. Так. Хутенько розгон. Ага, бля. Так. Ну добре. Відпили. Да? Получається. О, кстати. Хтось по нижній стріляється, гля. О! Ти на, блядь. Говно. Я такий. Так. О! Настрілявся. Блядь. Завжди, завжди. За буквально трошечки задивився, не увлікся. І тебе, блядь, зверху зільють. Що це меч? З камінням. Скоріш за все, да? Та що сальтуха така, гля. Хе, боковий сальтос. О, блядь, це ти, конечно, ну, цікавий цей хлоп. Який сальтухи круте. Хе. Ти гля, діда, але сальтуху бокову вміє. Так, ну що, того зона щиме. Гля-ля. <laughs> Тупо задній. І що, і що? Ну ок. Ну так да, бронюху скинув. Йо-моє. Да. І нічим таким його витравить. Ну. Що ти робиш? У, ти гля, як попав гарно. Хе.